Сьогодні ми, дівчата і хлопці, приготуємо з вами салат із оселедця. Не знаю, чи ви такий готували, чи ні. Розказую вам рецепт. Він дуже смачний. Мені дуже подобається. Туди входить всього три інгредієнта. Це оселедець, корейська морква вже готова і цибулинка ріпчата, яку ми з вами замаринуємо, а потім будемо робити далі салат. Беремо нашу цибулинку, можете брати білу, яку завгодно. Я взяла таку синьо-білу, хоча мама каже, що вона дуже гірка. Ну, мені ні, а їй вже да. Так, ну, в общем, взяли цибулинку, нарізаємо її, як ви хочете, кольцями, полукольцями, за вашим бажанням. Цей салатик дуже смачний до картопельки, щоб так, знаєте, зварити то в мундірках, а потім туди ще додати із цього часника та кропу. Так, маринуємо цю цибульку, додаємо сюди цукор. Так, і оцет. І поки ми будемо з вами робити далі, хай він трошечки замаринується. Так, отак перемішали його. Хай стоїть, маринується. Морква корейська у нас є на каналі. Хто хоче, той заходьте, дивіться і робіть. У нас морква дуже смачна, ну, мені подобається. Хтось робить по-іншому. Ми робили там, мені теж совітували люди, що треба пережарювати олійку і вливати. Ми і пережарювали, і теж так робили, а потім сирою, і прекрасно теж. І часничок відчувається, і все. Так, беремо нашу моркву. Я її взяла із юшечкою, тому що цей салат ми нічим не будемо заливати, там ні олією, нічим. Воно буде промариновуватися і буде заправка із корейської моркви. Тому я її із юшечкою так і набрала. Пропорцію, як завжди, я вам напишу під відео. Так, беремо наш оселедець. Я вже заздалегідь почистила.
Кісточки всі повитягувала. І ще одну он залишила, бо тільки що одну витягнула. І тепер беремо, не дребушимо нічого. Отакими полосочками, отак, отак от і розрізаємо. Так нашу сільодинку ріжемо до кінця. Сільодку я брала в цей раз голландську. Хоча я вам уже казала, що в пікантної теж дуже смачний смак, і вона мені навіть більше подобається, чим навіть голландська. Так, тепер додаємо сюди нашу, нашу селедець. Так, тепер, коли постояла наша цибулька, ми ту, той сок, який пустили, і там трошечки ж оцет наливали, не вкидаємо. Вкидаємо тільки нашу цибульку. Так. Воно е, взагалі робиться все в рівних пропорціях. Наприклад, там е, сільотки там двісті, то й моркви двісті, і так же само й двісті цибулі. Я так ніколи не роблю. Я роблю завжди цибулі менше за всього. Це так, оселедця там більше трошечки, ну там не, не на багато грам. Потім іде морква, а потім аж іде цибулька. І це все добре перемішуємо. Ось такий вийшов цей салатик. Дивіться, просто, швидко. Напишу рецепт от на одну цю порцію. Ну, воно дійсно там, ну, може, на двох. Це вже, може, я так при, ну, преувеличила, прибільшила. От. І я думаю, що вам сподобається дуже. Так що беріть на заміточку, собі в копілочку, готуйте і смакуйте. Рада була поділитися з вами таким смачним рецептом. Він дійсно смачний, соковитий. Візьміть, зробіть, скуштуйте і пишіть нам в коментарі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.